Доброго дня, любі діти і шановні батьки! п'ятнадцятого червня в Україні відмічають День батька. День батька – це особливе свято, присвячене найближчим чоловікам у нашому житті. Цього дня ми дякуємо татам за їхню турботу, підтримку, мудрість і силу, за все, що вони дали нам на шляху дорослішання, і за те, що роблять для нас просто зараз. Сьогодні тисячі українських батьків стоять на захисті країни, оберігаючи мир і наше майбутнє. Цього дня ми також згадуємо героїв, які віддали життя, захищаючи свободу України. А тема тижня – чарівний світ музики. Нехай цей тиждень принесе вам радість, яскраві емоції, нові відкриття та теплі родинні моменти.